правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила на спохупір'я. А справди чесноти і довір'я. У кого з вірності і коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.